Погляди, які ведуть до смерті. І сталося надвечір, і встав Давид із ложа свого, і проходжувався на даху царського дому, і побачив він з даху жінку, що купалася, а та жінка була дуже вродлива. Друге Самуїла, одинадцятий розділ, другий вірш. До сумних і трагічних епізодів у житті Давида додаються перелюб і вбивство, вчинені, коли він уже правив Ізраїлем. Його царювання перед цим було відзначено багатьма перемогами. І от почалася нова війна з амонітянами. Але цього разу цар, замість того, щоб бути з військом, залишився в Єрусалимі. Якось надвечір Давид, нічим не зайнятий, прогулювався на даху свого палацу і побачив Вірсавію, яка купалася. Краса цієї жінки спокусила Давида, і він послав слуг, щоб ті привели її до палацу і вступив з нею в сексуальний зв'язок. Незабаром дізнавшись, що Вірсавія завагітніла, цар спробував влаштувати так, щоб її чоловік Урія повернувся з війни і провів з нею ніч. Таким чином ніхто не дізнався б правди. Коли ж це не вдалося, Давид холоднокровно відправив Урію на смерть, наказавши кинути його в бою одного. Вся ця історія залишилася б у таємниці, якщо не Боже втручання. Пророк Натан викрив Давида у вчинених гріхах і оголосив вирок Господа. Ця історія розповідається в Біблії як приклад, щоб ми, християни, не припускалися схожих помилок. У наші дні можна побачити будь-що, все виставлено на огляд. Ми живемо у культурі візуальних образів. Вони всюди. У телефоні, телевізорі, комп'ютері, кіно. Завдяки онлайн-камерам можна побачити навіть те, що відбувається в іншому куточку світу. Сатана вміє використовувати засоби зв'язку для того, щоб передавати образи, які спотворюють та руйнують прийняття людей. Сидячи спокійно на дивані, можна дивитися серіали, наповнені конфліктами та драмами. Натискаючи на кнопки пульта від телевізора, є можливість і подорожувати в космічному кораблі, спостерігати за екзотичними тваринами, споглядати інтимні сцени. Давид міг уникнути багатьох проблем, якби не побачив. Те, що він задивився на чужу дружину, мало наслідки, про які він гірко шкодував. Сьогодні відбувається те саме. Погляди можуть призвести до смерті, нещастя, руйнації духовного життя того, хто дивиться те, на що не варто дивитися. Для того, щоб не поступитися спокусі, звернися до Господа. Він завжди близько і готовий допомогти своїм дітям.